Вітаю! Пропоную в цьому відео вашій увазі результати шостого туру Ла Ліги сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Атлетік Більбао приймав Жирону. На Сан Мамес зустрілися дві вперті команди, які останнім часом боролися за єврокубки. Хоча каталонці зараз на спаді, на відміну від Атлетіка. Більбао тиснув через стандарти, тоді як Жирона гостро контратакувала. В результаті бойова нічия, яка виглядає цілком справедливою. Атлетік не програє вже 5 матчів підряд, а Ванат отримує оцінку нижче середнього за свою гру в цьому матчі. Реал Мадрид поїхав до Леванта. Реал знову показав свою атакувальну міць. Леванте намагався чинити спротив. Навіть забив гол престижу. Але клас мадридців був беззаперечним. 4 забиті м'ячі, і вершкові впевнено беруть чергові 3 пункти. Еспаньол приймав Валенсію. У Барселоні команди показали справжнє шоу для нейтрального вболівальника. Валенсія двічі виходила вперед, але Еспаньол кожного разу знаходив сили відігратися. Обидва клуби показали атакувальний футбол, проте поділ очок залишив відчуття недосказаності. Севілля грала з Вільяреалом. Андалусійське дербі вийшло напруженим. Вільяреал відкрив рахунок, але Севілля продемонструвала характер і зрівняла його. Але згодом жовта субмарина здобула цінну виїзну перемогу, яка може стати поштовхом у боротьбі за верхню частину таблиці. Далі Хетафе приймала Алавес. У передмісті Мадрида глядачі побачили типовий матч для обох команд. Багато боротьби, мінімум гольових моментів і логічний підсумок – нічия. Обидва клуби залишились незадоволені, адже перемога була дуже потрібна для турнірного становища кожної з цих команд. Реал Сосьєдад грав з Мальоркою. Сосьєдад взяв 3 очки завдяки голу у другому таймі. Команда Сан-Себастьяна діяла дисципліновано, створювала моменти, заслужено здобула мінімальну перемогу, яка дозволяє залишитись у верхній частині таблиці. Атлетіко Мадрид приймав Райо Вальєкано. Мадридське дербі подарувало справжню драму. Атлетіко тричі вражав ворота суперника, але Райо не здавалося і до останнього тримало інтригу. Навіть вело в рахунку 1-2, підопічні Сімеона все ж виривають перемогу, однак нервів вболівальникам добряче додали. Альварес оформлює хет-трик в цьому матчі. Осасуна приймала Ельче. У Памплоні команди поділили очки. Осасуна прагнула перемогти вдома Ельче. Проте Гості грамотно грали другим номером і використали свій шанс. Нічия, яка мало кого задовольнила, адже обидва колективи потребують перемоги. Реал Ов'єдо з Барселоною закривали тур. Новачок Ла Ліги приймав гранда і дав бій. Ов'єдо навіть зміг відзначитись, але Барселона завдяки класу своїх лідерів упевнено контролювала гру, забила тричі. Каталонці беруть чергову перемогу і продовжують гонку на вершині таблиці. Нагадаємо, що 10-й матч шостого туру вже був зіграний місяць назад. Сельта з Бетісом тоді зіграли в нічию 1-1. Перейдемо до турнірної таблиці. Спочатку топ-10. Бачимо, що 4 команди йдуть без поразок. Це Реал Мадрид, Барселона та новачок Примери Ельче. Зміни тут відбулись мінімальні. Бетіс опустився на 8 місце, Атлетік піднявся в зону Єврокубків, а Атлетіко Мадрид повернувся в топ-10 після невдалого старту. Подивимось, як розвиватимуться події далі для мадридського Атлетіко та Дієго Сімеоне. Реал Мадрид іде 100% показником, маючи 18 пунктів в активі. Місця з 11 по 20. Сюди опустилась Севілья, а Реал Сосьєдад піднявся з зони вильоту, опустивши туди новачка Реал Ов'єдо. Жирона та Мальорка, маючи 2 пункти, залишаються останніми командами Примери. Сельта та дві вище згадані команди в цьому сезоні ще досі не перемагають. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мбаппе, маючи 7 забитих голів. Кращим асистентом Міла з Хетафе 4 результативні передачі. Перейдемо до сьомого туру. Уже сьогодні, 26 вересня, Жирона прийме Еспаньол. 27 вересня такі матчі. Атлетіко матиме друге мадридське дербі підряд, але цього разу зійдуться з мадридським Реалом. Хетафе зіграє з Леванте, а Мальорка прийме Алавес. І також 27 вересня очікує поїзд Атлетік Більбао до Вільяреалу. 28 вересня Райо Вальєкано прийме Севілью, Ельче зіграє з Сельтою, Барселона прийме Реал Сосьєдад, Осасуна гостюватиме у Бетіса. І тур 29 вересня закриють Валенсія та Реал Ов'єдо. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!